Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Тож, вітаю, дорогі пенсіонери. Частково пенсійна справедливість відновлена. І вже зовсім скоро ви почнете отримувати набагато справедливіше. А справедливіше то означає і більше. Більше до своєї пенсії. І то і при індексаціях буде відновлюватися, я вже про це казав. Але зараз тут більш детально саме не під час індексації, а взагалі при нарахуванні пенсії. Тож, що це за справедливість, як вона буде функціонувати, хто з пенсіонерів отримує значно кращу пенсію. В загальному воно торкнеться всіх пенсіонерів, тому давайте розберемося. Це одна з частин пенсійної реформи, і ми її розбираємо, цю реформу, отак по крупинках вам всю, тому що це зовсім новий механізм, який буде нараховувати пенсію всім пенсіонерам по-новому, формули нові, індексація нова, доплати нові, все по-новому. Тож, нічого не хочемо пропустити, долучаємося до каналу, кнопочка підписатися під відео. І так, сьогодні розбираємо доплату за наднормовий стаж. Ну, вірніше, вже не буде такого поняття, як наднормовий стаж. Буде лише поняття, коли його не вистачає, або коли стажу вистачає. І як ви скажете, як це воно зможе нам допомогти, якщо поняття таке забирають в загальному? Все діло в тому, що якщо ви вже чули, то зараз все зрозумієте, якщо ні, можете передивитись мої попередні відео, де ми розбирали цю пенсійну реформу. І, до речі, ми її ще розберемо, бо є нові нюанси, нові підрахунки, вже конкретні на конкретних сумах. То десь через 2-3 відео, як тільки ми ознайомимося зі всіма деталями цієї реформи, вивчимо все на пам'ять, розповімо вам вже на прикладі, як то буде функціонувати. Тому не пропускайте, долучайтеся і будемо розбиратись разом. Дуже цікаво, дуже пізнавально. Хочеться вірити, що воно дійсно так збільшить пенсію, як обіцяють, бо тоді пенсіонери дійсно заживуть краще. А поки що саме про стаж. Весь стаж, кожен місяць стажу буде переводитись в бали. Як буде переводитись, да, я вже більш-менш розповідав, і інші аналітики, що приблизно, якщо у вас зарплата така, як середня по Україні, то вам нараховується 10 балів. Якщо нижче, то менше, якщо більше, то більше. І потім кожен бал переводиться в гроші. Приблизно це, якщо рахувати з вирахуванням всіх податків, всього-всього, то це 78 копійок. Якщо рахувати, так як кажуть інші експерти, що там вже податки вираховані, от беремо цю суму і просто з неї відраховуємо, то там гривня. Гривня взагалі за Кожен бал. Ще 28 року так і буде, що потрібно, щоб було не менше 35 років стажу, то у неї 4200 балів. От кожен по гривні це 4200, плюс базова пенсія 1800, то й виходить, там навіть 5800 з копійками, то виходить більше 6 тисяч пенсія повноцінна. Якщо у вас є 35 років стажу, то там 6 тисяч плюс-мінус ви можете розраховувати, якщо зарплата була на рівні середньої. Но я почав про пенсійну справедливість і зараз хочу розповісти, бо я впевнений, що там є і доля моїх зусиль, і ваших в коментарях в тому числі, що при розрахунку пенсії за наднормовий стаж будуть вже платити не з мінімальної пенсії, як зараз, да, за кожен рік наднормового стажу 23 гривні 61 копійка. Серйозно? Це цілий рік платити, щоб потім отримати в результаті 23 гривні наднормового стажу. Угу. За рік, да? За 10 років, ще людина 10 років ще після пенсії працювала 230 гривень, да? 236. Ну, це дурдом був. Дурдом, проти якого я відверто виступав в кожному відео, що так не повинно бути. Ну, людина платила ж внески не з мінімалки, чому її нараховують тут по мінімуму? І почули в тому плані, що тепер наднормовий стаж буде так само переходити в бали, як і звичайний стаж, і кожен бал буде оцінюватись в тих самих грошах. Тобто, якщо ви отримували мінімальну зарплату, то ви отримуєте, грубо кажучи, оцих 23 гривні. Якщо вже ж ви отримували середню зарплату, то вже отримуєте 40 з копійками гривень, да, там 46. Якщо ви отримували більшу зарплату, то вже отримуєте плюс 100 гривень за кожен рік наднормового стажу. Якщо то 10 років, то вже 1000 гривень, а не 246, як зараз. А може бути навіть і більше, ніж 1000 гривень. Тобто бали переводяться в гривні, стаж переводиться в бали, бали в гривні, гривні виплачуються вам. І виплачуються з того, що ви платили, з того, що ви заробляли, а не з того, що там вам придумали з мінімалки чи ще менше, ніж з мінімалки. І класний нюанс, що бали індексуються. При індексації пенсії бали збільшується їхня вартість. Наскільки і як збільшується, я розповів в попередньому відео, тому тут не буду зачіпати. Але сама суть в тому, що <clears throat> при індексації індексуються всі бали, збільшується їхня вартість. І виходить, що бали за наднормовий стаж також збільшуються, тому що в цьому році ось ще буде звичайна індексація, да, ще не буде такої по цій реформі, ще от в березні місяці звичайна індексація.
То доплата за наднормовий стаж збільшуватись не буде взагалі, тому що вона прив'язана до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум зараз заморожений і все, і доплата не збільшується. І людина працювала стільки років, да, ціни виросли, все зросло, а більше вона купити не може. Сама пенсія то проіндексується, основне тіло. Ну от, всі доплати, і такі як за наднормовий стаж, ага, нема чого, да, як то кажеться. Ну і то дуже і дуже прикро і несправедливо. Тепер же ж при кожній індексації буде індексуватись все з пенсії. І бали за наднормовий стаж, ну, я вже сказав, що не буде такого поняття, як наднормовий стаж, а просто додаткові бали. От 35 років ви відробили, кількість балів заробили і робите далі, кожен рік вам додаються бали. А, до речі, ще про наднормовий стаж. Приємна новина те, що вона не буде перераховуватись раз на 2 роки, як зараз. А до кожного 1 березня буде додаватись кількість балів, які ви працюєте далі. Тобто, якщо ви попрацювали 2 місяці, да, на середній зарплаті, заробили там 20 балів, вони вам хоп, дорахувались і вже кожна перетворилась в гривню, проіндексувалась і додавались вам відразу. Тобто не потрібно ждати 2 роки, щоб вам додали по 26 гривень за кожен рік, тобто 52 гривні. А так ви там 2 місяці проробили і вам вже 20 гривень додавалось до кожної пенсії. Проробили рік, то додавалось, якщо так чесно рахувати, да, то має додати 120 гривень за рік перероблений. За кожен рік перероблений 120 гривень. Проробили 10 років, 1200. Будьте добрі, мені доплатіть. А дуже багато людей, зокрема і які працювали ще в Радянському Союзі, і по 40, і по 45, і навіть є люди, в яких по 50 років стажу. І от кожен з цих стажів буде переведений в бал і за кожен доплачено. Тобто тепер повноцінно оцінять тих людей, які поклали своє життя, здоров'я, працюючи, сплачуючи внески, да, розбудовуючи цю країну, розвиваючи її. Це доволі хороша новина. Я ж кажу, кожен раз виступав за то, та ви самі чудово знаєте, да, бо я про то говорив, але крім того, що я говорив в ефірах, я ще то говорив на форумах скрізь, то рахую, що це і частина нашого з вами здобутку. Тому давайте працювати так і надалі, щоб нас чули, щоб на нас реагували. Чим більше нас, тим краща реакція. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.